Згадую себе останні декілька разів, коли ставав до молитви. Ви знаєте, це така велика праця, і твоя таємна кімната – це місце найбільших битв. І знаєте, що відбувається? Так плотяра не хоче молитися, що завжди очі знайдуть, де би що позамітати, витерти тряпкою вікно або підвіконня, або побачиш, що треба щось заправити. Плоть ніколи не хоче молитися, але в дусі ми знаємо, що в таємній нашій кімнаті це є місце найбільших наших битв. Тому продовжуй в постійності знаходити час, щоб молитися і стояти перед Богом. Амінь.